Вітаю всіх любителів надлегкого спінінгу, ви на каналі Dnipro City Angler, і сьогоднішнє відео нарешті повноцінний огляд оцього спінінгу AZURA X Game Nano Long 66 модель з тестом до 1 граму. Насправді я чекав на вихід оцього спінінгу, бо трошки більше року тому мені до рук потрапила передсерійна версія саме цього спінінгу, не того, що в мене є відео на каналі, а саме оцього. І тоді він мені здався дуже цікавим і вартим уваги. Вартим уваги настільки, що вже тоді я почав задумуватися, чи не замінити мені мій вірний Black Swan 602 на оцей спінінг. Найбільше мене зацікавила, звісно, довжина, яка тут близько 2 метрів. Адже ми знаємо, що чим довше спінінг, тим далі він кидає приманку. Однак практичні заміри, які я провів у минулому відео, показали, що насправді цей спінінг кидає не набагато далі від Black Swan. То що, все, він мені більше не цікавий, чи в цього спінінга є ще щось, чим він може зацікавити не тільки мене, а й інших любителів надлегкого спінінгу? От про це давайте і поговоримо, але перед тим, як почнемо, я нагадаю, що партнер мого каналу – це риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай», величезний магазин з потужним асортиментом, варто хоча б на нього глянути. Глянути, звісно, можна буде по посиланню в описі відео. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви тим посиланням скористаєтесь. Ну а тепер поїхали розмовляти про AZURA X Game Long. По традиції треба розпочати з заявлених характеристик. Але ж ви і так їх всі вже знаєте, бо напевно кожен вже облизнувся на той спінінг на сайті флагмана. Найцікавіше там довжина 1,99 м і тест до 1 граму. Ну ще може і стрій, бо заявлено модерейти середній. Вага ж в районі 40 грамів плюс-мінус така, як і в більшості подібних топових вудочок. Тобто ж така стандартна для цього рівня ціни опція, як в принципі і кільця Торзайт. Далі прийнято розбирати дизайн. Почнемо з солодкого. На мою думку, саме дизайн в Азури для екстра ультралайтів найвдаліший серед всіх виробників в Україні. Немає тої недолугої рознесенки, що притаманна більше мікроджиговим патикам, невелике карбонове моноруків'я, без зайвої циганщини, хоча все одно дорого багато, золото і карбон, карбон і золото. До речі, карбонова ручка мені своєю практичністю подобається, немає отої Єва, яка завжди вимазується в риб'єму слизу і багнюці, потім не відтерти. Карбончик протер і опа, як новенький.
Хоча хвилиночку. Чого це й немає Ева? А оця дивна деталь на беткапі. На мою думку, зовсім безглузда. В більш бюджетних удочках від Азура вона взагалі приклеєна. Добре, що на лонгі вона знімається, і єдина користь від неї – це подивитись, як далеко в сторону мусорки ви зможете її кинути одразу після покупки цього спінінгу. Тож з урахуванням, що Ева присутня і в Свана, де вся ручка з Ева, і навіть в Ельфа з його монококом там всунули трохи, то в моєму особистому заліку Х-Гейм лідирує серед топів по дизайну руків'я. Хоча треба ще одну ложечку дьогтя підкинути у цей медок. Адже не тільки глядачі, а навіть представники фірми Азура просили мене чесний огляд, тож тримайте. Оце порівняння ручок передсерійної версії і того спінінгу, що вийшов зараз в продаж. Наче однакові, але от в новинки трохи стирчить один віток різьби поперед гайки. Знаєте чому? Тестери виявили в передсерійника маленький недолік. Для того, щоб поставити навіть найменшу котушку, в котушкотримач гайку треба було відкрутити повністю, і вона злітала з різьби. В серійній версії цю проблему вирішили, але найпростішим способом зробили різьбу довшою. Тепер гайка не злітає, проте різьба трохи стирчить. В принципі, це ні на що не впливає. До того ж, це тут значно менш помітно, ніж в недешевих японцях типу Graphite Leader Corto чи Апії, наприклад, Grand Light. Однак щось я трохи підзатягнув про дизайн, давайте вже до найцікавішого, до того, що всі чекають, до мормишингу. Адже і мене свого часу трохи засмутило, що така топова і чутлива вудка, як X-Game Nano, не годилась для мормишингу, це я про 58-му модель кажу. Та й виробник дуже хотів позиціонувати оцю новинку саме як спінінг для мормишингу. Тут спочатку давайте повернемося до закиду. По-перше, хочу сказати, що порибаливши лонгом декілька рибалок, я начебто нарешті навчився кидати ним далеко. Вже поостережуся казати, що далі від свана, бо практичні заміри показали, що часто здається одне, але реальність є трохи іншою. Тим не менш зауважу, що в закид лонгом не треба вкладатися, як я то намагався зробити в минулому тесті. От справді, як з вудилищем з повільним або середнім строєм, треба просто легенько махнути рукою і далі получається те, що називається вудочка кидає сама. В цьому випадку, якщо вкласти більше сили і швидкості в замах, то кращий результат не отримаєш. Навпаки, зробиш тільки гірше. Далі не полетить. Насправді треба просто вловити найоптимальніший момент інерції бланку, і це зазвичай приходить з досвідом. З досвідом роботи з конкретною вудочкою.
По-друге, якщо таки звернути увагу на ті заміри, що я вже робив в минулому відео, то можна побачити цікаву закономірність. X-Game Long найбільше виграв в дальності закиду у Black Swan, та й в Гамакацу навіть, саме на найлегших вагах. На більш важчих перевага стала незначною, а в районі граму вже вперед потроху почав виходити саме Black Swan. Розумієте, до чого я веду? Судячи з цих замірів, X Game Long має реальний тест менше від свого конкурента від Фаворит. Тобто грам це вже майже перевантаження, тому так погано і з дальністю.
Так, 1 грам і X-Game Long.
І це саме так і відчувається на закидах. Та й взагалі, коли тримаєш цю вудку у руках. По-третє, в реальних умовах роботи з мормишкою, якщо припустити, що X-Game і Black Swan кидають однакові ваги абсолютно на однакову відстань, я таки все одно маю змогу кидати далі більш довгим бланком, тобто X-Game. Як же так, вони ж однаково типу кидають. Проте ті, хто рибалять довгими береговими лайтами, знають цю фішку, адже більша довжина дає змогу працювати більшими вагами в тих самих умовах проводки. Стосовно мормишингу, це означає, що довшим вудилищем я проведу таку саму приманку у більш високому горизонті або важчу приманку у тому ж самому горизонті тільки тому, що в мене кінчик вудочки знаходиться вище. Тобто оця різниця в довжині вудилищ у 20 см дає мені різницю в горизонті проводки приблизно такого ж порядку. Тож в однакових умовах я можу на довшу вудку ставити важчу приманку і працювати в тому ж горизонті. Але ж закид вже буде далі.
Ну тихо, сейчас випущу. Ось такий окунчик. Ай-яй-яй, ну давай. Не хочу ніяк. Такий от окунчик на мармишку.
Тепер поговоримо про якість проводки. Тут треба трохи повернутися до строю. Бо ані коли тримаєш спінінг від Азури в руках, ані в роботі з мормишками на проводці вудочка не відчувається повільною.
Насправді тут досить жорсткий бланк по більшості своєї довжини, напевно жорсткіше, ніж в Black Swan. І тільки довга, тендітна і гнучка вклійка є тією живою частиною, яка дозволяє нам працювати з надлегкими приманками в товщі води. Тож де тут модерейти, стрій скоріше ближче до швидкого. Враховуючи все це, проводку мормишок можна робити лише самим кінчиком вудочки, бланком качати не вийде. Втім, за достатньої довжини і тендітності тої вклійки проводка все ж таки виходить правильна, на відміну від молодшого 58-го X-Game.
На X-Game.
Хоч і трохи нервова, але вже достатньо м'яка, щоб в більшості сподобатися нехижій рибі. От я тільки поки що маю сумніви щодо ловлі по холодній воді, але то будем дивитися ще рано. До того ж я знаю, що повинно получатися в кінці кінців навіть і по холодній воді, і я також розумію, як цього можна добитися від такого відносно швидкого бланку. Це буде трохи важче, ніж на дійсно повільних вудочках, але значно легше, ніж на 58-му X-Game та інших аджингових кілках, де правильну проводку для пасивної риби практично неможливо виконати. До речі, є невеличка аналогія з ельфом від Crazy Fish. Там теж є жорстка частина бланку і м'яка повільна, але там оцей поділ йде рівно посередині. І це викликає дисонанс в розумінні бланку на закиді і іноді в проводці. В X-Game Long м'яка лише приблизно верхня чверть бланку. Тож такий типаж, швидка вудка з довгою гнучкою вклійкою, як на мене, буде зрозумілішим більшості. В принципі, і мені також.
Ех ти, йо-моє. Ух ти. А це йорш.
Однак, якщо бути чесним, то по якості проводки мормишок X-Game Long трохи відстає і від Свана, і від Ельфа. Але тут справу дуже рятує чуйка. Оце те, в чому X-Game беззаперечно перевершує конкурентів. Реально, з мормишками тут занадто багато тактильної інформації, особливо коли вітру немає. Майже постійно відчуваєш якісь торкання. Я ще не дуже навчився розрізняти, що то – коливання самої мормишки на проводці так чути, чи обережні клювання зовсім маленької рибки, яку зазвичай не відчуваєш на інших спінінгах, чи задівання приманкою якоїсь не дуже вираженої трави. Схиляюся до варіанту, що то зовсім мальки пробують силікон на смак, бо поїмки отаких мегатрофеїв у 3 см довжиною досить часте явище. Як і те, що я постійно намагаюся підсікати, бо ж чую, хтось торкає.
От з викиду почув оцю от, ну, не більше шпрота рибку.
Чуйки вистачає в нього.
Але дуже часто ті підсічки марні. Іноді мені здається, що то не тільки від того, що розмір риби там зовсім малий, а ще й того, що вудка трохи жорсткувата і раніше, ніж потрібно, рве приманку з рота риби. Проте от в темряві на полюванні за вечірньою дніпровською пліткою я не кожного разу здогадувався, що вже вимотав приманку з води. Іноді цей момент я пропускав. А от коли чув, то це скоріше не самий момент витягування з води, а коли приманка починала на проводці битися знизу об поверхню води. Тобто я чув зміну оцих зворотніх коливань від мормишки. І це, звісно, траплялося трохи раніше, ніж самий момент покидання приманкою води.
Все, с прикормки сейчас пойдет.
Звісно, впевнені клювання або якийсь жорсткий предмет у воді взагалі пропустити неможливо. Дрібний краснопір рубає майже як судак на лайті. А це ж риба, яку часто взагалі не чути, як клює. Тут же таке враження, що відчуваєш, як вона навіть зажовує. А ще, хоч я й не впіймав нічого достатньо великого, однак рибка трохи крупніше загинає спінінг досить добре. Все ж таки на виважуванні в Х-Геймі і комель працює, на відміну від того ж ельфа. А довга і тонка вклійка додатково спрацьовує на те, що кожна риба здається трофеєм. Тобто кожне виважування таке досить емоційне. Не настільки, як було у зовсім тендітному кастомі Sub-Zero, але десь поряд. Принаймні на виважуванні, як і на закиді, X-Game Long відчувається менш потужною вудкою, ніж фаворит Black Swan. І оце все вкупі, оця трохи нервова проводка, нервова чутливість, з якою ти відчуваєш забагато, оце нервове видьоргування приманки з пащі риби, коли ти розумієш, що підсік занадто рано. І оце також трохи напружене виважування робить цю вудочку дуже емоційною, такою схожою на оголений натягнутий нерв. Не знаю, як ви, а я ходжу на рибалку за емоціями. І їх тут через край, тож вудочка мене зачепила. І зовсім трохи не тим, на що я розраховував спочатку. Щось я з мормишингом теж затягнув, але саме тут і зосереджено, на мою думку, основне, що треба сказати про X-Game Nano Long.
Вот это да!
Тож далі я постараюся бути коротшим.
И это уклейка, ё-моё!
Это уклейдосище. Так, окунці сьогодні цікавіше. Трошки цікавіше, ніж минулого разу.
Звісно, далі в нас надлегкий джиг. І молодший брат Лонга X-Game Nano 58 в цій дисципліні чемпіон. Новий же 66-й лонг насправді теж не дотягує в цьому до 58-ї моделі, яка й робилася то під джиг, а можливо навіть і під аджинг. Тут оця тендітна і довга вклійка, що дуже виручала у мормишингу, трохи працює в мінус. Вона не те що провалює, але досить пом'якшує джигову анімацію, яка зараз по теплій воді повинна бути достатньо виразною, щоб зацікавити активних окунців і зібрати їх з певної відстані. До того ж, і на закиді я тут відчуваю, що вклійка валиться. От весь відносно жорсткий бланк добре працює і на закид, і активну проводку робить, а вклійка валить. І тут же не мормишинг, відстані не малі, ваги теж вже відчутні, тож якось не виходить, як з мормишками, легенько махнув і добре полетіло. Хочеться вкластися в закид, а м'який кінчик не дає. А ще той м'який кінчик трохи під'їдає чуйку у джигу. В принципі, падіння на дно 0,8 грама чи навіть грама чутно, але от ракушку на дні, як ото на аджингових кілках, не завжди. Проте цей тендітний кивок дає нам повну візуальну картину. Тобто він чітко відпрацьовує те ж саме падіння на дно вже від півграма. Це те, чого на злих чутких аджингових кілках з хардсолідом в житті не побачиш. Тож, в принципі, інформативності тут теж вистачає. Якщо брати в комплексі, в руку плюс візуальна складова по відпрацюванню вершинки, то інформації знов аж забагато трохи, як і належить топу. В джигу десь 0,8 грама здалося мені краєм комфорту. Грам не летить відчутно далі, проте вже відчутніше провалює кінчик на проводці. Тож тут знов, по моїх відчуттях, лонг менше тестом за свана. Я б, напевно, би поставив 0,8 верхньою межею теста.
Клювання теж чітко чути, навіть невеличких окунців. Однак, як я вже казав, мені не дуже подобається отака проводка. От по холодній воді вона б навпаки, напевно, була якраз така м'якувата, як треба. Проте в холодну пору в мене і окунці крупніші ловляться. А тут вже на 100-грамовику вудка в бублик згортається. Тож я якось хвилююся, чи витримає вона натиск якогось мордатого смугастого розбійника грам під 300 чи 400 вагою. Ну ще ж і блешні треба якось охопити, бо з воблерами і цією довгою гнучкою вклійкою точно діла не буде. Тож із закидом блешень і відчуттями тут все в порядку, топ є топ. Якщо мормишева дрібнота всандалює на покльовці, мов судак восени, то головник точно врубає так, що може і кондрашка вхопити. Звісно, оці повні штани адреналіну саме те, за чим ходиш на рибалку. Однак, панове, якщо ловити дрібнесеньких кланчуків, то це прикольно. Але якщо вхопить щось хоча б у півкіла і почне гасати навколо мене на короткому шнурі, а вудка та 300 баксів коштує з її крихким високомодульним 55-м карбоном і тонюсінькою вклійкою. Знаєте, не треба мені тих головників на X-Game Long. Краще я дрібного краснопіра ловити буду. Та нехай навіть і не дрібного, але та риба більш передбачувана і не така різка, мов діарея. Тож нарешті висновки.
Azura X Game Nano Long 66, як на мене, вже дійсно вудочка для мормишингу. Трохи ще розробники не позбавилися спортивно-джигових уявлень, і спінінг вийшов такий десь балансуючий на грані пелагічної мормишки і наноджигу. Однак це все ж таки не в'ялий універсал, а нервовий, дуже чутливий мормопатик. З джигом він справляється, але, як на мене, все ж гірше, ніж з мормишкою. І це якраз той спінінг, що логічно повинен був вийти в цій серії разом з 58-ю моделлю замість того незрозумілого 64-го X-Game до 2 грамів. Мені тоді було так прикро, що ось 58-й екстра ультралайт з найменшим тестом, найкращою чуйкою, але не для мормишки. Тож нарешті мені саме цю чутливість надали разом з можливістю робити пелагічні проводки для нехижої риби.
А це вже затята уклійка.
Однак давайте ще раз без емоцій підіб'ємо. В дизайні кращий, принаймні на мій смак. В чуйці найкращий. Звісно, серед того, чим можна мормишити, а джингові кілки все одно виграють. В закиді, ну, не знаю, така собі невпевнена перемога над Блек Сваном по очках. Ельфа не беремо, він короткий, не кидає, тож навіть не конкурент лонгу в цьому. В проводці мормишок лонг трохи гірше за конкурентів, проте все одно робота з приманкою на топовому рівні. В джигу. Ну, скажімо так, може він навіть і краще і від Свана, і від ельфа, бо знову ж є чуйка. Але насправді це вже не джигове вудилище, тож таке. Ну й оця його нервовість у всьому, особливо в мормишці, це щось. Це той власний характер, індивідуальність і ексклюзивність, що повинні відрізняти по-справжньому топовий продукт. Мене зачепило. Не знаю, як вас. От дідько, все ж таки я знов зірвався на емоції. З реальних недоліків в X-Game Long тільки знов таки його довжина. По-перше, кущами лазити з цією довгою тичкою невдобно. По-друге, коли ти оце серед кущів кидаєш, то треба дуже уважно дивитися, щоб нічого не зачепити тим тендітним бланком, бо буде біда.
Що ж у підсумку? У підсумку я обов'язково залишу собі цю вудку. А от чи позбавлюся після цього від Black Swan? Поки не знаю, бо щось в мене таке відчуття, що на відміну від спокійного і виваженого фаворита, цей високомодульний невротик від Азури не впорається зі скучними зимовими проводками. Та й у тих товстих зимових карасів на мікроджиг, яких я сваном тягав, теж може просто не потягнути. Але перевіримо. Якщо по холодній воді лонг розвіє всі оці мої сумніви, то напевно я буду прощатися з Black Swan. А як ні, то така моя доля, значить, велика в'язанка різних екстра ультралайтів у шафі. Піду ще раз їх там переберу, а вам ні хвоста, ні луски, і до зустрічі на рибалці.